Більше про зміни в управлінні військами, військами зброї не допомогу партнерів і звісно про перспективи на фронті розпитаємо Дениса Поповича, військового глядача. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Пане Денисе, давайте почнемо з ситуації на фронті. Отже, що відбувається нині у великій Новосілці на Донеччині за повідомленнями військових, росіяни втрапили там у так званий вогневий мішок. Поясніть, будь ласка, що це означає для ворога. Я так розумію, що вони не можуть просуватися вперед, бо це важко зробити через рельєф особливості місцевості. Там якщо на мапу подивитися, ми бачимо, що в Новосілці взагалі те, куди зайшли росіяни. Ну, воно знаходиться так, в такому межиріччі, дві річки, мокрі яли і кашлагачі. Там така петля е отворилася через ці дві річки, і вони, очевидно, не можуть далі просуватися, зупинившися ці вели великі новосільці, і потрапивши під постійний вогневий вплив е наших військ. Але вони просуваються на інших напрямках цього значить, курахівського, курахівського відтинку, так скажімо. Тобто вони зараз намагаються ліквідувати Курахівську кишеню, яка трошки. Е Північні є, і від Великої Новосілки там є селище Новий комар, вони можуть просуватися теж вгору для того, щоб е спробувати перерізати трасу на Запоріжжі, до них Запоріжжя, на якому знаходиться, на якій знаходяться Курахова. Через це е так безпосередньо від Великої Новосілки їм наступати е західніше, важче, але в них є інші напрямки, де вони там намагаються просуватися, зокрема на цьому курахському вітинку. А щодо ситуації в районі Покровська, яка вона зараз пишеться і є спостереження, які підкріплені конкретно підрахунком про те, що наступ на Покровському напрямку у росіян сповільнився. Суттєво сповільнився тут в останні дні. Але сказати, що це сповільнення є тенденцією воно свідчить про стабілізацію ситуації, я б не ставила. Я б порадив би трошки зачекати, буквально, можливо, тиждень. Може, два, для того, щоб 에, ця тенденція була наявною. Але поки що ми констатуємо сповільнення наступальних дій ворога на Покровському напрямку, хоча їхні наміри вони залишаються і е, такими, що були раніше. Це спроба обійти по Покровську і Заходу, перерізати дорогу на е, Дніпро, полоград Дніпро, і позбавити наш гарнізон, е, який зараз тримає оборону біля Покровської Мирнограду Логістки. Чи спостерігається прикидання ворожих військ підсилення от зараз під Покровським? Було, було підсилене Покровському напрямку. Але, попри, попри це, ми бачимо, що є сповільнення дій. Західні видання пишуть, що Росія відвела північно корейські війська після великих втрат. На вашу думку, чому північні корейські війська були настільки неефективні в бою? Ну... Ми бачимо, як їх використовувало, тобто міцні штурми, постійні намагання атакувати масою. Але на відміну від росіян, північно-корейські війська вони не пристосовані, виявилися не пристосованими до дронової війни. Ну, власне кажучи, звідки ви розуміти, що таке дронова війна, якщо останню війну вони вели 50 70 років тому на корейському півострові Корейська війна із значить, армією Південної Кореї. Вони до цього і зайшли в Кузку для того, щоб зрозуміти, як ведеться сучасна війна. Ну вони зрозуміли, бачимо, що вони були змушені відступити. Друга версія, яка зараз є, це те, що сам Кім Кімчинин віддав наказ відступити своїм військам, оскільки він жахнувся тим рівнім втрат, і тим, як ці війська використовувалися російськими, російськими командирами, тобто це були спецпризначенці північно корейські а спецвійська ми розуміємо, що в них вкладаються і кошти, і час для їхнього навчання. А вони використовуються квійна піхота в м'ясних штурмах. Ну, безумовно, це справді могло привести жах кімчинини. Він, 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 він міг, міг би змушений віддати наказ на вісто. З огляду на те, що ви сказали, як ви вважаєте, чи варто в подальшому очікувати їхнього повернення на фронт? Я думаю, що, я думаю, що варто варто. Я думаю, що остаточно їх не відведуть з Курської області, вони отримують підкріплення і повернуться Там через якийсь проміжок, часу, через місяць чи через два. Ради буде помилятися. Якщо їх віддадуть зовсім звідти, я буду лише вітатися. все Пане Денисе, напередодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що розпочався перехід на корпусну систему управління. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей перехід. На зустрічі з журналістами, блогерами, де був присутній, це було в листопаді Олександр Сиріцький про це вже заявляв, про підготовку переходу на корпусну структуру. Тобто, ми робимо висновок, що це було розгрочено дуже давно. Зараз ми бачимо логічне завершення, тобто ми зараз переходимо, констатуємо перехід Збройних сил України на корпусну структуру. Це укруплення масштабування. Тобто, в рамках окремого корпусу буде створено, будуть об'єднані кілька бригад, називаються 4-5 бригад. Можливо, шість бригад будуть об'єднані на базі найбільш досвідчених. Вчора Юрій Бутусов в принципі, це розшифровував в своєму стрімі. Він сказав, що, наприклад, одна з, один з корпусів буде сформована на базі третього окремої штурмової бригади. Ми знаємо, що це за бригада, тобто це крута бригада. Вона діє на найбільш складних напрямках. Вона має передовий досвід і комплектування. Вона має передовий досвід ведення бойових дій. От давайте уявимо собі, що цей корпус буде створений на основі і на базі цієї третього хромоштурвої бригади. Тобто вона буде масштабовувати свій досвід вже на, на рівні цього корпусу, і очевидно, цей корпус через певний проміжок часу він буде настільки ж досвідченим, настільки ж крутим, як і третього хремо штурмова бригада. Які буде ефект для війська безумовно абсолютно позитивним? Тобто цей корпус буде тримати кращу оборону, краще наступати. І зможе виконувати великий обсяг завдань. Головне тепер, щоб ці корпуси не розпорошувалися. Я думаю, що саме в цьому полягає основна мета, тобто запобігти ротаціям, які були раніше, запобігти тому, щоб командири кожного дня, кожного, кожного тижня не зустрічалися з новими підрозділами, з якими доводилося б їм проводити злагодження. Тобто, корпусна структура це масштабування досвіду, масштабування можливостей, покращення управління. І запобігання ротаціям? Тобто стала структура буде тримати, постійний напрямок буде. Пане Денисе, хотів би з вами поговорити ще й про військову допомогу від наших партнерів? От, власне, Швеція надала оборонний пакет на понад мільярд доларів. Скажіть, будь ласка, на що підуть взагалі ці кошти і як, як взагалі Швеція може посилити нас на фронті? Швеція передавала нам озброєння, передавала нам свої БМП, передавала нам свої танки, які є ліцензованим варіантом танка Леопард 2А5, якщо я не помиляюсь. А ці кошти, котрі е е е були передані, ця допомога, вона буде значною мірою спрямована на виробництво. Тобто буде вливання коштів е е в наше виробництво, саме різноманітні дрони, далекобійні засобораження і так далі. Ми зараз бачимо, наскільки є актуальним. Удари дронів по глибині території Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, що зараз най... найефективніше розвивається в нашому ВПК? Ми зараз бачимо дії наших дронів. І зараз дрони відіграють дуже важливу роль, там в певну міру вони навіть заміняють артилерію. Але зараз ми слідкуємо за тим, як далекобійні дрони заблюдав дарить по російських НПЗ. І нафтопереробні галузі тепер вже бачимо, і газопереробні галузь піддається сюди, вчора почалося це. І нафтобази. І це має дуже серйозне значення і для економіки Російської Федерації, і для військово-промислового комплексу, і взагалі для війни. Як вважаєте, чи може взагалі Росія відновлювати от те, куди потрапляють дрони? Відновити можна все: відновити, відремонтувати. Питання віддувати. ціни чи санкції? Питання і ціни і питання і часу, питання логістики. Тобто знищено якусь нафтобазу умовно кажучи, яка забезпечувала е, при ним чи певну, певний напрямок. Немає цієї нафтобази. Тепер доведеться перебудовувати логістику на інший напрямок з іншої нафтобази Це перше. Друге, це зберігання цієї нафти. Немає зберігання, немає видобутку, тому що який сенс видобувати нафту що й немає де зберігати. Далі, який сенс видобувати нафту, якщо немає нафтопереробних потужностей для того, щоб робити з цього дизель, бензин і так далі? Якщо немає видобутку нафти, немає експорту, немає експорту, немає валютної виручки, немає валютної виручки, немає надходжень до бюджету. Немає надходжень до бюджету, немає фінансування війни. Немає пального, немає пересування техніки. Ну особисто зрозуміло зрозуміло, скажімо так, ця, цей зв'язок. Пане Денисе, а удар по е, сховищу е, палива біля аеродрому Енгельс, наскільки він вплинув взагалі зараз на роботу цього аеродрому? Давайте згадаємо конкретний приклад: якщо не помиляюсь, 15 січня було завдано останній найбільш посолений удар по території України. Був ще один удар нещодавно, але е, за своєю масовостю він не був, скажімо так, порівняно з тим, що і 15 січня. Було завдано, але своєю чергою і удар 15 січня був набагато менш масований, е, ніж ті удари, до яких ми з вами звикли, які ми з вами раніше спостерігали. Чому? Тому що бомбардувальники підіймалися з аеродрому Аліні. А чому не підіймався з аеродрому Аліні? Тому що вже на той час по аеродрому Енгліс, зокрема по нафтобазі, було завдано удар. І очевидно, на мій погляд, саме це вивело з експлуатації із гри цей аеродром Енгліс, з якого раніше теж стартували бомбардувальники. Ось вам, будь ласка, і прямий наслідок на мій погляд, на цьому і полягає. Якби аеродром е е е Енгліс був у грі, то б, б і удари, і наслідки цього удару були б бширшені. Дякую вам дуже, пане Денисе, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.